Добрий вечір. Сьогодні на каналі буде така от позиція. Номер вайбер. Так, каструлька така алюміній. Діаметр двісті двадцять по висоті. Приблизно десь сімдесят п'ять, ну по об'єму десь на дві з половиною-три літри. сто шістдесят гривень. Така от приблизно десь на чотири літри. В такому от вигляді двісті гривень. На вісім літрів алюміній. В непоганому стані двісті гривень. Сковорідка кришечкою. Ручка ціла двісті гривень. Для випікання печива. Такі от фігурка двісті п'ятдесят. Наступна для орішків двісті п'ятдесят. Молоточок для відбивних вісімдесят. Так, набір таких от, е, в общем, толкачка і для сиропа, для борщу. чотири штуки сто гривень. Два кухлі, десь приблизно один сто п'ятдесят грамовий, сто грамовий, наступний двісті грамовий кружечка. Два, да, двісті п'ятдесят. Пара сто гривень, дві штучки. Так, підставочка для сковорідки, тріснути трошки, двадцять гривень. Два такі розноси для котлет, хліба двісті тридцять ширина, довжина триста п'ятдесят, сімдесят гривень. Потім отаке от кругла двісті п'ятдесят п'ять діаметр, в такому от стані сімдесят гривень. Совочок такий для сипучих п'ятдесят. Так, пельменниця радянська товста двісті п'ятдесят. Мисочка діаметр триста десять. сто гривень буде вартість. По об'єму десь на літри три. Тоді наступна теж сто гривень. Ну, ця повище, ну вона тонша, тут має алюміній, ця більш товстіша. Теж радянська сто гривень. Бидончик такий десь на півтори, десь до двох літрів не більше. Всередині не побитий, кришечка ціла. Так от він виглядає. сто п'ятдесят. Для формочки для виготовлення цукерок нові. Ці хомутики є, скоби. сто п'ятдесят. Так, миска тут вже побільше, чотириста сорок п'ять міліметрів діаметр. сто п'ятдесят. Ну, таке скоріше от для скороварка, можливо. Десь приблизний об'єм на п'ять літрів. Клапан, щось і не вистачає. Ручки цілі, триста гривень.
Так, на чотири літри такий чугун котілочок е, сто п'ятдесят. Емальована миска, діаметр чотириста десять міліметрів, практично не тече, ціла, сто гривень. Наступна каструлька, тут, тут літраж не написаний, вартість сто вісімдесят гривень, ну приблизно десь літрів п'ять-шість, кришки немає. Наступна на двадцять п'ять літрів, теж без кришки, в гарному стані, триста п'ятдесят гривень. Ну, в такому от вигляді. Так, всі, кого що зацікавило, на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній передоплаті. Дякую за увагу, всім гарних покупок.